Усім привіт! Я Tetana Pavlenko, я вчителька української мови, філолог, і в цьому відео я хочу розповісти вам про те, які є мої власні ідеї, як же швидко, якісно і просто перейти на українську мову, якщо вам давно цього хотілося, але чомусь не виходило. І от перше, з чого варто вам почати, це поставити мету. Безперечно, зараз ми живемо в тому часі, коли українська мова дійсно є зброєю нашого народу у цій непростій для всіх війні. Але, незважаючи на що, вам треба поставити свою особисту мету, для чого саме вам вивчати українську. Ймовірно, для того, аби почувати себе впевнено у соціумі, або ще якась інша мета. Так, оберіть свою гарну мету і сформулюйте її для себе. Друге, особливо буде цікавим і підійде для тих, хто любить ставити перед собою виклики і у такий спосіб розвиватися. Я називаю цей спосіб чисто аскеза, але ви можете підібрати для нього будь-яку іншу назву. Що я маю на увазі? Ви ставите перед собою виклик, наприклад, 14 днів спілкуватися українською мовою, і ви робите це. Щоб слідкувати за своїм правильним виконанням цієї цілі, я раджу завести окрему нотатку, у якій ви запишете дні, а так само дати. І будете просто галочкою відмічати зроблене. Наш мозок влаштований так, що він не хоче пропустити жодного дня, і у вас не буде шансу здатися на такому собі шляху до досягнення тієї мети, яку ви поставили в пункті першому. Третя порада буде та, що оточуйте себе всім українськомовним. Безперечно, це може бути українські фільми, тобто фільми з українською озвучкою, так, підходять сюди. Сюди належить українська музика, різні книжки, які ви можете читати, як українських авторів, так і перекладні книжки. Так? Безперечно, також сюди належить, що ще? Контент на YouTube. Ви можете дивитися українськомовний контент і таким способом поринати в українську мову. Четвертий пункт. Цей пункт підійде для тих, хто веде свій особистий щоденник. Якщо ви вже це робите, то спробуйте виділяти собі час на те, аби вести його українською мовою. Скажімо, зранку ви ставите собі таймер на 10 хвилин і просто пишете українською мовою кілька сторінок.
Безперечно, зараз може включитися лінь і сказати: о, в мене немає зошита, немає ручки, як я буду вести щоденник. Але я рекомендую вам завести телеграм-канал, приватний, так, телеграм-канал, у якому ви щодня будете або писати вечірній звіт, так, що відбулося за цей день, або, наприклад, ранкові медитації чи вдячності. До речі, про силу вдячності, якщо вам цікаво це, то скажіть, напишіть це в коментарі, і я обов'язково зніму для вас окреме відео про це. Наступний пункт, друзі, буде такий, що необхідно писати українською мовою. Так? Я вже говорила вам про щоденник, і також раджу в цей щоденник виписувати якісь слова, можливо, вислови, які вас цікавлять українською мовою. І в такий спосіб ви будете запам'ятовувати та розширювати свій словниковий запас, який знадобиться нам для п'ятого пункту. І п'ятий пункт, я, звісно, зараз буду капітаном очевидністю, але я скажу, говоріть українською мовою. Безперечно, це такий, здається, простіше сказати, ніж зробити пункт, проте, якщо ви будете цьому слідувати, безперечно, результат не змусить себе чекати. І я завжди своїм студентам, своїм учням говорю, що, по-перше, не бійтеся помилок, тому що чим більше помилок ви зробите, тим ліпше ви вивчите мову. І по-друге, пам'ятайте, що якщо ви боїтеся осуду іншої людини, пам'ятайте про те, що вона думає про вас лише 5 або 30 секунд. І далі думає про найулюбленішу людину в цьому світі, звісно, про самого себе. Так от, друзі, будь ласочка, не втомлюйтеся вчити українську мову, так? Говоріть, не бійтеся нічого, не бійтеся ні помилок, ні осуду інших. Якщо вам були корисні ці ідеї і ви обов'язково візьмете хоча б одну ідею з усього списку, то поставте, будь ласка, пальці вгору у цьому відео. Якщо вам не сподобався цей список, не сподобались мої ідеї, поставте дизлайки. Пишіть в коментарях, чи спробуєте ви щось із цього списку, і також пишіть, чи взагалі ви спілкуєтесь українською мовою. Я дуже вдячна вам за перегляд мого відео. До зустрічі в наступних відео. Мирного нам неба. На все добре. Безпосередньо думає про найулюбленішу людину в цьому світі, звісно, про самого себе.